Ми живемо у світі, який провокує безкінечний стрес, негативний вплив навколишнього середовища, нездорове харчування, паління, зловживання алкоголем – все це шкодить нашому організму. Щоб допомогти людині справитися з викликами, які загрожують її здоров'ю, зберегти себе від виснаження, посилити імунітет, вчені шукали та шукають засоби, які б могли нас сьогодні захистити. Японським вченим поталанило розробити такий засіб. Це дієтична добавка, яка потрібна і молодим, і людям похилого віку. Молодим вона додає сили, похилим – бадьорості і всім, незалежно від віку, здоров'я.
する医療薬には、原料としまして、霊芝、ブロッコリー、ブドウ、そして ロイヤルベリーが使われております。
Про цілющі властивості медичного грибу рейші, чорного винограду, маточного молочка, броколі відомо з давніх давен. Деякі з них мають антиоксидантну силу, інші імуномодулюючу, антивірусну чи антибактеріальну.
アンチバクテリアの能力、効力 であったり、抵抗力を 上げ る効力な どがあります。
Питання було в іншому: як відшукати формулу, яка б змогла поєднати та підсилити дію цих природних якостей.
幸 運 なことに我々は その方法を発見しました。
Пошук був тривалим.
そしてその方 法によって作られ た のが、これには5つの強力な 効果を持つ天然素材が、そ して化学物質は使用されておりません。
Нарешті нам поталанило, і ми створили формулу GE132+ Natural природного продукту, комплексу п'яти потужних компонентів природного походження. Ми звернулися до японської формули GE132 Natural, тому що були впевнені, що цей засіб, зібравши якості всіх його компонентів, є ефективним.
GE132 Plus Natural hat eine antibakterielle und virenschützende Wirkung und wirkt positiv auf das Niveau der Blutfett- und Zuckerwerte und Abwurfzentren aus.
Він позитивно впливає на серце та кровоносні судини, на рівень кров'яного тиску, знижує рівень холестерину та цукру у крові.
Entlastet
Він є природним антибіотиком, стимулює регенеративні процеси після інтенсивних фізичних та психологічних навантажень, запобігає виникненню пухлинних утворень різних тканин та органів, має інгібіторний ефект на розвиток катаракти та позитивно впливає на небажані прояви хіміо- та радіотерапії.
Bioaktive Werte der Inhaltsstoffe sichergestellt werden. Antibakterielle und sichergestellt, dass die Antibiowerte der Inhaltsstoffe und der Extrakte beibehalten werden.
Японська формула, німецька якість. Комплекс GE132 Plus Natural ми виробляємо на сучасному підприємстві за найвищими європейськими стандартами.
Das sind nämlich für den Menschen wichtige Inhaltsstoffe. GE132 Plus Natural hat eine antibakterielle und virenschützende Wirkung und wirkt positiv auf das Niveau der Blutfett- und Zuckerwerte und Abwehrfähigkeit.
Використовуючи новітні технології в процесі виробництва, ми зберігаємо найцінніші біологічно активні та поживні речовини з природних компонентів сировини, що і робить цей продукт унікальним. Використовуючи новітні технології в процесі виробництва, ми зберігаємо найцінніші біологічно активні та поживні речовини з природних компонентів сировини, що і робить цей продукт унікальним.
Alle Produktionsprozesse des Produktes GE132 Plus Natural werden detailliert kontrolliert, um die Qualität des Produktes zu gewährleisten.
Японська формула, німецька якість.
Склад продукту GE 132 плюс Натурал є унікальним. Екстракт медичного грибу рейші Ганодерма люцидум має не лише дуже потужну антиоксидантну дію, а також є природним імуномодулятором. Екстракт червоного томату лікопін також вважається потужним антиоксидантом та має сильну противірусну дію. Екстракт з молодих ростків брокколі сульфорафан одночасно з антиоксидантною дією має виражену антимікробну активність, а маточне молочко впливає на імунну систему організму, стимулює відновні процеси після інтенсивних фізичних навантажень та впливає на регулювання рівня цукру в крові. GE 132 плюс Натурал тепер можна придбати в усіх аптеках України.